Слава Перуну, батьку нашому світлосяйному, сила його честь і благородство, справедливість і суд. Стану перед дубом Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими блискавками ясними, землю святи громами рясними, з Алатир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала, і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу, співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам сути честь. І яко златорун милостивце праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи всіх наших воїнів, захисників і захисниць України Русі православної, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, Перуне, прийми. Перуне, могутній батько наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крутий коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. І сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають, грізний Перуну сваргу гукає. Військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну Русь православної до січі йдем. Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицеві, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенською, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною.
В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, захисти воїнів наших, захисників, захисниць України, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, захисти душі їхні вогняними громовицями, а тіла їхні святими перуницями, хай вони їх не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, ВРУ, тероборонці, волонтери, добровольці, усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усі, хто нині відстоює честь і праведність, усі, хто нині відновлює лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так! Слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу воду, водицю святу студеницю, дух праведний, даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Перуне, батько наш, освяти духом своїм цей землю нашу, хай прибуде в землі нашій сила Твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і її захищають. Хай буде так, слава Перуну, слава. Ну і традиційно до слави Перуна ми додаємо заклик предків наших. Більш детально то подивіться відео, хто не бачив, як робити заклик до, до предків, до роду, і що це таке, і навіщо, і сам заклик. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України. Підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. Чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш.
Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас, вас про поміч, встаньте поміч поруч із народом моїм до бою.